Ігор Антоновичу, мені відомо, що ви вже декілька років працюєте на цій посаді. Чому саме освіту ви для себе обрали?
Ну, напевно, потрібно повернутися на декілька років назад, коли я ще був учнем школи. І коли, закінчуючи дев'ятий клас, мене батьки спитали, ким ти хочеш бути і де ти хочеш ну, в майбутньому, з ким ти себе бачиш, то я чомусь зразу ж сказав, що я хочу бути вчителем. Не знаю чому, але якийсь такий потяг і поклик до вчительства в мене був ще з дитинства. І ну, подобалося мені працювати. І тоді, після закінчення школи, я вступив у Дрогобицький державний педагогічний інститут на факультет загальнотехнічних дисциплін. Ну, по-простому готували вчителя трудового навчання, і додаткова спеціальність була інформатика. Ну, закінчивши інститут, я працевлаштувався і працював вчителем трудового навчання в Городоцькій середній школі номер чотири. Це був далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Значить, школа ще на той час була, були класи із російськомовним викладанням. І враховуючи, що трудове навчання, спарені уроки були, тобто були класи з україномовним навчанням і приєднувалися класи з російськомовним навчанням, ну, надзвичайно важко було. І пропрацювавши рік в четвертій городоцькій школі, було звільнилося місце трудового, вчителя трудового навчання у третій школі. І я перевівся в третю школу. Перш за все, чому? Тому що проживаю в Городку. І добиратися далеко було. Ну, в принципі, до четвертої школи вулиця Авіаційна не було далеко, але проживаючи в Городку, мені до третьої школи мені було десять хвилин пішки йти на роботу. Ну, це був основний такий аргумент. Другий аргумент – те, що я дуже люблю третю школу, бо я навчався в цій школі, я закінчував ту школу. Значить, вчили мене ті вчителі, до яких я прийшов в колектив і вже став їхнім колегою. Ну, вже після того, коли в мене народилися дві доньки, значить, дві доньки також навчалися і закінчили третю школу, тому якось так моя доля була пов'язана із третьою школою. Значить, пропрацювавши п'ятнадцять років в, вчителем в третій школі, я відчув, що е, як вчитель я десь, можливо, можу щось більше зробити для галузі освіти, не тільки як вчитель трудового навчання. І коли в дві тисячі восьмому році змінило, звільнилося місце інспектора відділу освіти, е, у, ну, будемо так говорити, в цьому приміщенні, значить, я перевівся на інспектора відділу освіти. І два роки працював інспектором, а з дві тисячі, з листопада дві тисячі десятого року я був призначений тодішнім головою адміністрації, я був призначений керівником відділу освіти. Ну, ось так, якщо можна коротко про, як то кажуть, трудовий шлях.
Скажіть, будь ласка, чи всі очікування від е, Посади здійснилися?
Ну, перш за все, я ніколи, я коли йшовши на керівну посаду, я ставив перед собою якусь мету, я ставив перед собою якусь ціль. Але коли попрацювавши певний період часу, наприклад, перших два роки, я відчув, що моїх знань недостатньо для того, щоб реалізовувати свої завдання, які я перед собою ставив. Мається на увазі, бо відділ освіти на сьогоднішній день це є галузь, яка не тільки займається вчительством, а займається суто є блок економічних питань, блок фінансових питань, юридичних питань. Ну і останні роки ми дуже маємо багато і будівельних робіт. Тому я відчув, що десь моїх от знань вчителя, то, що я закінчив Дрогобицький педагогічний інститут, є недостатньо. І я вступив у Львівську регіональну академію на заочну форму навчання при президентові України на спеціальність магістр державного управління. Значить, навчання тривало два роки, закінчив я, тобто на сьогоднішній день ось цей заклад, він дав мені, можливо, оті знання, які потрібні в галузі фінансування, економіки, юридичних. Ну, але, на мою думку, все ж таки найбільше відіграє в роботі досвід. Тому що робота, яка планується, наприклад, минає один рік, заходить другий рік, робота є практично десь, вона схожа та робота, і досвід свій, як то кажуть, підказує. Але враховуючи теперішні умови, на сьогоднішній ми маємо день дуже багато різноманітних нововведень, дуже багато є різних законів, дуже багато різноманітних підзаконних і законодавчих актів, які ми маємо виконувати. Тому я б не сказав, що робота така, що вона є постійно одинакова. Та й, наприклад, вчитель прийшов і веде урок. Наприклад, є програма, і програма, ну, в принципі, програма також змінюється. Але на сьогоднішній день я відчуваю те, що ми можемо щось змінити. Бо нас, якщо... І моя позиція така, що ми повинні починати із дітей. Для того, щоб багата держава була, щоб було хороше суспільство, ми повинні починати із малої дитини. І ось це все добро ми повинні закладати в малу дитину. Оце основне завдання, яке я бачу, наприклад, на сьогоднішній день перед собою.
Якби була можливість стати, наприклад, міністром освіти України, які б зміни, нововведення?
Ну, я не знаю, чи би була така можливість стати міністром, бо <laughs> на сьогоднішній день ясна річ, що, будучи в міністерстві, я впевнений в тому, що ті люди, які займають там посади, їм також нелегко є. Бо тому що е, на перший погляд, напевно, здається, що їм легко, але я думаю, що оцей тягар відповідальності, який вони несуть на своїх плечах, воно робить їхню роботу такою нелегкою і сумлінною. Ну, на мою думку, на сьогоднішній день ми повинні, е, ну, можливо, так я скажу, що, на мою думку, що кожна людина повинна займати, займатися своєю роботою. І будучи, наприклад, якщо би була десь така можливість побувати в міністерстві, то, на мою думку, освітянин повинен вчити, будівельник повинен будувати, а там, наприклад, люди інших професій повинні виконувати свою роботу. У нас, на жаль, виходить на сьогоднішній таким чин, такий, таким чином, що ми займаємося всім.
І будівництвом, і економікою, і навчанням, і вихованням дітей. Тобто, ще раз наголошую, ми повинні все ж таки, і ми дійдемо до того, я вірю в те, що ми повинні розмежувати відповідальність всіх, і кожен фахівець повинен виконувати тільки свою роботу.
Е, Мені відомо, ви нещодавно побували в Прибалтиці. Яким досвідом можете поділитися?
Ну, перш за все, що Прибалтика, Естонія, ми були в Естонії, значить, це є україно-естонський проект, який називається «Робота з дітьми з особливими потребами і робота в напрямку екологічного виховання». Значить, представники Естонії, це є благодійний фонд, вони були в нас чотирнадцятого вересня і вони відвідували наші п'ять навчальних закладів. Значить, п'ять навчальних закладів, які вони побачили на території Городоцького району, їм, ну, принаймні за їхніми відгуками, сподобалися. Значить, коли ми приїхали до них, то ми, наприклад, я для себе відкриття зробив, що вони планують свою роботу, так, ну, ми говоримо про освіту, в галузі освіти вони свою роботу планують зовсім по-іншому. Перш за все, ми чомусь бачимо проблему і стараємося її вирішити. А вони створюють, вони працюють в тому напрямку, щоб не допустити цієї проблеми. Тобто основний наголос – це є профілактика. Наприклад, діти з особливими потребами в нашому розумінні – це є діти, які, не дай Бог, мають якісь вади здоров'я, які мають якісь відхилення там в руховому апараті, ну, і так далі. В їхньому розумінні це є ті ж діти, плюс діти, які, наприклад, не встигають мінімум з двох предметів. Значить, це вже є дитина з особливими потребами. І навколо цієї дитини створюється такий круглий стіл з залученням психологів, залученням е, соціальних педагогів, батьків, предметників, вчителів, і створюються такі умови навчання для того, щоб дитина, закінчивши школу, вона встигала. Другий напрямок, наприклад, це є е, діти, які виявляють агресію, діти, які порушують дисципліну. Значить, це є також діти з особливими потребами, і ці діти, вони також повинні мати особливий підхід. Тобто стиль їхньої освіти полягає в тому, що кожна дитина повинна навчатися в загальноосвітньому навчальному закладі, але кожна дитина повинна мати інші методи та форми навчання. І до кожної дитини вони знаходять оцей підхід. На сьогоднішній день основний, ну, основна проблема, яку я бачу, наприклад, в нас, це, напевно, що те, що ми повинні змінювати свідомість і батьків, і педагогічного колективу, бо результат є в нас один – це є хороша вихована дитина. Бо на сьогоднішній день батьки наші також повинні зрозуміти, що їхнім дітям хочуть тільки добра. Бо, наприклад, от враховуючи цей прибалтійський естонський досвід, то левову частину в цьому відіграють батьки. Бо батьки свідомо розуміють, що їхній дитині ніхто не хоче поганого, і що дитина, наприклад, переводиться в спеціалізований клас чи переводиться в якісь спеціалізовані заклади, де діти, для дітей, наприклад, з девіантною поведінкою, або для дітей, які, наприклад, порушують дисципліну. Тобто батьки свідомо дають тих дітей для того, щоб в майбутньому їхня дитина мала хороші, гарні ґрунтовні знання.
Ну, взагалі про Естонію можна говорити дуже і дуже багато, ми були там тиждень часу, але от такі основні наголоси це є. Ми повинні змінювати свій світогляд, і ми повинні змінювати, е, мається на увазі, думку і наміри нашого навчання. Щодо основних таких напрямків, я вже сказав, що ми можемо і повинні над чим працювати. Є ще дуже багато таких моментів, на які, можливо, ми десь і уваги не звертали, але ми будемо пробувати зараз нас, в наших школах Городоцького району запроваджувати такі заходи. Наприклад, в естонських школах немає дзвінка на урок. Грає легенька музика. Вони трактують тим, що дзвоник, він та якби на психіку дитини нервує, з нервами і так далі. А легенька музика, коли грає, вона запрошує дітей на урок. От такого напрямку. Наприклад, дзвінка з уроку немає. Значить, вчитель сам вирішує, коли він має закінчити урок. Бо деколи є так, що дзвоник продзвенів, а вчителю ще треба дві-три хвилини для того, щоб, наприклад, закінчити матеріал і інші напрямки там діяльності на уроці. Значить, вчитель сам вирішує, коли закінчувати урок. Крім цього, в деяких школах Естонії взагалі дзвоника немає. Є розклад уроків, і воно стимулює дітей вчасно прийти на урок. Є годинники, кожен має. Ще один напрямок, який ми на сьогоднішній день ем, зобов'я... не то, що можемо, а зобов'язані робити. Це є, значить, основний пріоритет також в них є, це є здоров'я нації і безпека дітей. На сьогоднішній день ми повинні розробляти заходи щодо безпечного перебування дітей в наших школах. Адже не секрет, що ми на сьогоднішній день маємо військові дії в Україні. Ми знаємо, що на сьогоднішній день робиться в наших школах, я маю на увазі не в Городоцькому районі, а взагалі у всіх. Тому, значить, в кожному закладі Естонії є відеоспостереження, в кожному закладі є магнітні стрічки, коли дитина, притуливши магнітну стрічку, зайшовши в школу, мамі на мобільний чи батькові телефон прийшла смс, що дитина переступила поріг школи. Це, я ще раз кажу, це є безпека для дітей і безпека для того, щоб діти були, щоб, ну, діти були під опікою. Наступне, значить, дитина, от, наприклад, в садочку є такий закон, що дитина без е, світлоповертаючих е, тих знаків на своєму одязі не має права вийти за межі, за територію садочку. Значить, в рамках цього україно-естонського проекту, значить, вони нам подарували двадцять таких, можна так сказати, тих жилеток. Значить, вони є передані в другу школу, і від завтрашнього дня в другій школі вже розпочинається харчування дітей, і діти перших класів, значить, вже будуть дорогу переходити у тих світлоповертаючих тих. Тобто є такі, дуже є таких багато наших спільних робіт, які не потребують фінансування. І ми повинні робити ті речі, які не потребують фінансування. Наступний крок, який також дуже сподобався, і ми зможемо, напевно, що для більшості, ну принаймні для городоцьких великих шкіл зможемо організувати, бо на сьогоднішній день вже практично всі мають вдома інтернет, всі вдома мають комп'ютери, це є електронний документообіг. Значить, Там ми побачили, що ніхто домашніх завдань не завдає. Немає журналів, немає нічого. Повністю все ведеться в електронній формі. Тобто вчитель після уроку, прийшовши, перевіривши контрольні роботи, чи зошити, чи якісь там тематичні, виставляє в комп'ютері, домашнє завдання записує в комп'ютері, і будь-яка мама, чи батько, чи дитина, прийшовши додому, відкрили комп'ютер, мама побачила оцінки, мама побачила, які оцінки дитина мала, а не чекає класних зборів, які є раз на два місяці там чи коли. І дитина побачила своє домашнє завдання і працює над виконанням цього домашнього завдання. Оцей документообіг ми плануємо зараз, як то кажуть, до Естонії далеко, але є такі школи в місті Львові, які вже на сьогоднішній день також запровадили документообіг. То ми зараз плануємо поїхати перше спочатку в місто Львів, подивитися на їхній ось цей досвід, перейняти і якимось чином будемо пробувати апробувати в наших школах для того, щоб забезпечити, ну, перш за все, це для буде, я думаю, що це буде для батьків. Бо батьки кожного вечора, війшовши в інтернет на певну сторінку, вони будуть бачити успішність своєї дитини. Ну, такі мінімуми, які ми можемо робити, а максимуми можна говорити багато, знаєте, бо але ну, <laughs> отакого.
Е, Розкажіть ще, будь ласка, якісь цікаві факти з свого життя, як ви його пов'язуєте з музикою, наприклад.
Ну, з музикою, знаєте, кожна людина має хобі. Хтось колекціонує монети, хтось колекціонує марки, хтось там займається рибалкою о, там, чи полюванням. Ну, мене чомусь так пов'язало ще з дитинства, що я полюбив музику. І будучи в школі ще учнем, то я закінчив музичну школу Городоцьку по класу акордеону. Закінчивши музичну школу, значить, додатковий інструмент у мене було фортепіано. Потім, коли я закінчив у дев'ятому класі, ще до закінчення школи до десятого класу ще був рік, то так сталося, що мені запропонували бути в духовому оркестрі. Відповідно, я ще перейшов і додатково ще один рік навчався на тромбоні і в духовому оркестрі тоді ще була радянська влада, були ті паради, сьоме листопада, перше травня, і я завжди, ще будучи малою дитиною, брав участь. І щось так пов'язав своє життя з музикою. Потім після завершення школи, після завершення інституту, я знайшов однодумців, і ми створили такий вокально-інструментальний ансамбль, і сімнадцять років ми радували, я так думаю, око і вухо наших жителів, організовуючи різноманітні забави, весілля, дні народження, корпоративи. Ну, але, як то кажуть, все вічно не буває, і вже сім років я, музика для мене залишилася просто хобі, яку я просто люблю. Наприклад, я як їду, сідаю за кермо автомобіля, то я в першу чергу перед тим, як завести автомобіль, то я собі включаю якусь музику, а тоді я вже можу включати, можу заводити автомобіль. <clears throat> Просто люблю музику.
Ми будемо дякувати Юрію Антоновичу за інтерв'ю.
Дякую, Юрію, Ігорю Антоновичу.
Ну, <clears throat> можливо, щось більше можна було додати, але в такому форматі я.
Файно, файно, дякую.